Розклад для Тельця на наступний тиждень. Повільний, але впевнений прогрес. От що буде у вашій фінансовій сфері наступного тижня. У вас тут все стабільно, все гарно, все чудово і є можливість якось покращити свою фінансову сферу, чи якийсь проект розпочати, чи, можливо, на іншу роботу перейти, чи розширити свій бізнес, чи щось з'явиться якась можливість на роботі трошки більше заробити, ніж ви до цього заробляли. Можливо, невелике збільшення вашої зарплати. Швидше за все, ваше здоров'я підведе вас наступного тижня і, можливо, навіть доведеться звертатися до лікаря. Але або ж ви не захочете взагалі йти до лікаря, або навіть якщо сходите, вам назначать якесь лікування, то ви або махнете рукою, та дорого, та не хочу, та само пройде, або просто забуватимете приймати вчасно ті ліки, які вам назначить спеціаліст. І через це хвороба дещо затримається в вашому організмі. В романтичних стосунках, на жаль, наступного тижня гармонії не буде, бо чомусь ви в чомусь підозріватимете свою кохану людину. Чи буде підґрунтя для цих підозр, чи ні, але ви будете в такому стані, мабуть, щось від мене приховує, мабуть, десь мене дурить. І або ж ви будете вимагати відповіді, а що ж ти від мене ховаєш, що ти там замовчиш. Або навіть якщо цей момент і змовчите, настрій буде зіпсований, і ви будете якось не надто красиво поводитися зі своєю коханою людиною, якось огризатися, якось сваритиметеся, і через це не буде між вами взаємопорозуміння. На жаль, і відпочинок ваш також буде зіпсований якоюсь злою людиною, не надто відповідальною людиною. Це може бути як і та людина, той спеціаліст, від кого залежить ваш відпочинок. Ну, наприклад, турагент. Вам розписали, що відпочинок буде отакий, в отакому готелі, з отакими умовами, а ви приїжджаєте, прилітаєте, а там умови значно гірші, ніж вам про то розповідали. Так і під, сам, під час самого відпочинку може трапитися якась не надто стримана людина, швидше за все це буде чоловік, але не обов'язково, яка чомусь до вас доколупається. От у людини поганий настрій, чи людина сама така по життю, і треба зіпсувати настрій всім оточуючим. Знайомі, незнайомі, неважливо, мені хочеться доколупатися, і я доколупаюся.